Ніхто не помітив, але днями російське інтербачення виступило перед людством і перемогло його з великим рахунком. Для тих збочинців, які не в курсі діла, інтербачення – це міжнародний музичний конкурс Лаптіканди. В останній раз його проводили у 2008 році, але потім СРСР почав вилазити з труни і конкурс не проводився. 2025 рік став ренесансом для сил зла. Завдяки абсолютно провальній політиці Трампа авторитарні країни об'єдналися і заявили, що світ тепер багатополярний і здичавіла культура Толстоєвського та Люсі Чеботіної – це Тейлор Свіфт помножений на Гремі. Євробачення було затавровано і обізвано шабашем ЛГБТ спільноти, а здичавіле інтербачення почали позиціонувати як осередок сімейних цінностей, патріотизму та дружби народів без участі англосаксів, рептилоїдів та Сороса. Партія сказала треба, інтербаченці відповіли ніхао та асалям алейкум. До конкурсу за партійними та бізнес-квотами приєдналися представники Китаю, В'єтнаму, Колумбії, Єгипта, Ефіопії, Венесуели, Індії, Арабських Еміратів, Індії, Таджикистану, Узбекистану і навіть Мадагаскару. З Мадагаскару були не пінгвіни. Окрема битва відбулася навколо співачки Васі, гречанка за походженням, яка є громадянкою Австралії та США, чомусь в'їхала в Росію по грецькому паспорту і збиралася представляти на конкурсі Сполучені Штати. Як написала здичавіла преса, після безпрецедентного тиску з боку уряду Австралії гречанці сказали «Гуляй, Вася». Звичайно, залишалася надія, що Васю замінить Бйонсе або Ріана, але ті не зареєстровані в месенджері Макс і тому не прочитали запрошення від Мізуліної. Та все ж інтербачення відбулося. Там навіть виступив співак Шаман, але він благородно відмовився брати участь у конкурсі і посідати перше місце, бо Росія ніколи не бреше і не обманює. В результаті інтербачення виграв співак з В'єтнаму Дік Фук. Інквізитор здичавілого інтернету Мізуліна перемогу Діка пояснила тим, що глядачі давно втомилися від чоловіків в сукнях і усього цього Содома та Гомори. Згодом, правда, з'ясувалося, що найвідоміший кліп виконавця оспівує кохання між двома чоловіками, а сам хлопчина вже пережив більше пластичних операцій, ніж хвойда в Таїланді. Коротше кажучи, запросили Дік Фука, приїхав Дік Пік, і все традиційно закінчилося факапом. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки або вподобайки, не забуваємо про перепости, в кінці очікую на ваші коментарі. Якщо хочете допомогти проекту, не поспішайте, бо сьогодні у нас починається збір на ЗСУ, і там одного з вас чекає дуже важливий головний приз. А зараз продовжуємо наш сюжет.
Головна родзинка на традиційному тортику з лайна полягає в тому, що організатори інтербачення стверджують, що шоу подивилося 4 мільярди людей. По суті, це половина людства, і, звичайно, це просто неможливо, бо доступ до інтернету, взагалі до всього інтернету, має 4,1 мільярди людей, і усі вони повинні були дивитися саме інтербачення. Нагадаю, що наймасовішою трансляцією усіх часів та народів була Олімпіада в Пекіні. Її транслювали усі найбільші телекомпанії світу, і за підрахунками, які також виглядають компліментарними, відкриття Олімпіади подивилося 2 мільярди. Тобто в два рази менше глядачів, ніж на Інтербаченні. І, до речі, Євробачення у 2024 році подивилося лише 163 мільйони. Куди йому до Інтербачення? Що ж, варто визнати, що Лаптіканда за рівнем правди вже впевнено наздоганяє Північну Корею і дуже скоро виграє альтернативний чемпіонат світу з футболу, бо танковий біатлон і так за ним. Ну а для того, щоб з'ясувати, що Лаптіканда бреше про популярність Інтербачення, варто просто подивитися на соціальні мережі з ватниками. Там ніхто не обговорює нові пісні Шамана або творчість Дік Фук Піка. Усі хейтять Вілсакома за те, що він рекламує месенджер Макс, державний месенджер, та дивляться інтерв'ю українського шльоцика Альберта Київстонера з Дудем. Тепер невеличке оголошення. Так, ми знову починаємо збір на користь ЗСУ. І так, один з вас стане власником Mazda Miata. Посилання на банку та на тест автомобіля в описі до відео. Звіт про попередній розіграш в моєму телеграм-каналі. Бухгалтерські документи, платіжки, акти виконаних робіт та накладні готові для звіту в податкову та Монобанк. Усі ваші кошти пішли на зенитні дрони, дрони на оптоволокні, системи дистанційного мінування, апгрейд існуючих дронів ЗСУ та навчання пілотів БПЛА. Усе це відбулося виключно завдяки вам, шановні глядачі проекту «Україна в вогні». Тому що важлива не людина, яка збирає гроші, а люди, які дають гроші на нашу перемогу. Як вінтажна та культова Mazda MX-5 може стати вашою нагородою? Все просто. Ми відкриваємо збір для ЗСУ. Якщо ви відправляєте на нашу банку 500 гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Як тільки ми зберемо ту суму, яку очікували, проводимо розіграш, і хтось з вас виграє Mazda MX-5. Так, звичайно, ви можете покращити ваші шанси, якщо відправите не 500, а 1000, або 5 тисяч, або 10 тисяч, або 100 тисяч. Тому що кожні 500 гривень – це один шанс на виграш. Ну і, звичайно, для когось нагорода, а справа у нас усіх благородна. Пам'ятайте про це і беріть участь у нашому зборі.
Тепер повертаємось до інтербачення та інших подій. В Україні навіть серед поціновувачів Чеботіної та Кріда конкурс в повному ігнорі. В принципі, усі обговорюють лише одну подію – гігантського ведмедика з троянд, якого хтось подарував місцевій бізнес-вумен – киянці. Для тих, хто не в курсі доленосної події. Один зі столичних квіткових магазинів виготовив замовлення, яке коштувало клієнту 536 тисяч гривень. Букет встановив національний рекорд України, що підтвердили фахівці премії. Букет у формі медведика. Одразу після відео вибухнув скандал. Велика кількість людей обурилася, що в той час, як наші захисники потребують допомоги на фронті, а біженці в тилу, хтось замовляє ведмедиків за півмільйона гривень, щоб вразити жінку. Далі пішли традиційні чутки, що ведмедика жінці подарував народний депутат, і хвиля ненависті перетворилася на цунамі. Нація почала ставити питання, чи ведмедик не ухилянт? Чому це червоне чмо не в ЗСУ? Чому жінка не відмовилася від цього вульгарного ведмедика? Якого розміру в неї пентхаус та ліфт в ньому? Куди дивиться НАБУ та фракція «Слуга народу»? В результаті нова власниця ведмедя заявила, що подарувала його собі сама. Вона, бізнесвумен, може собі дозволити, а заздрісники нехай завалять свої жала та писки. Була ще класна новина про те, що українська порнозірка виїхала з України, бо її заїбала поліція та гетьманцев. Тепер вона планує жити і творити в ЄС, де порно декриміналізоване, а податки йдуть в бюджет країни, а не в кишені правоохоронців. Та все ж Україна – це країна можливостей, і там, де порнозірки здуваються, онліфанщиці відкривають ФОП і одразу виграють тендер на мільйони гривень. Тепер ця талановита дівчинка виробляє маскувальні сітки, бо якщо людина талановита та вродлива, вона талановита та вродлива усюди і в усьому. Так, звичайно, було б краще у цьому сюжеті обговорити заяву Зеленського про те, що він збирається йти на вибори, але суспільство важливіші ведмедики, і ще не народилася людина, яка б могла їх перемогти. Так що завалюю жало і запрошую вас ще раз доєднатися до нашого нового збору на користь ЗСУ. Нагадаю, що один з вас в результаті не тільки зробить добру справу, але й виграє японський вінтажний кабріолет. Посилання на банку та посилання на тест вашого приза в описі до відео. На цьому все. Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри всі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!